Доброго дня! Зараз я вам покажу процес створення листівки з розписом. З матеріалів вам знадобиться чорний цупкий папір, лінійка, ножиці, гумка, білий олівець, білий акриловий ґрунт, червоний олівець темнішого відтінку та світлішого, контур білого та червоного кольорів. Почнемо роботу. Я беру чорний папір та відмірюю на ньому прямокутник зі сторонами чотирнадцять на вісімнадцять сантиметрів. Вирізаю. Тепер роблю рамку для малюнку. Відступаю по півтора сантиметри від кожного краю. Наношу малюнок. В центрі композиції зображую квітку. Настав час навести весь малюнок ґрунтом, не акриловою фарбою, бо вона має слизький фініш, на який потім не ляже олівець. Після висихання настав час додати кольору. Штрихую ті місця, де хочу виділити елементи. Темнішим кольором додаю глибини малюнку. Стираю рамочку, яку малювала на початку. І малюю нову, але вже на відстані одного сантиметру від краю.
Наводжу рамку білим контуром, обережно притримую, щоб не зачепити фарбу. Додаю деталей білим та червоним контуром. Після висихання листівка готова. Дякую за перегляд!